Не часто найкращі бомбардири чемпіонату світу приходять на матчі Ю дев'ятнадцять. Ви ж пам'ятаєте автора п'яти м'ячів у ворота Камеруна в дев'яносто четвертому? Ми не будемо говорити, за кого він забив. Збірна цієї країни абсолютно не цікава. Зараз він у правильному одязі. Ви ж впізнали Олега Саленка. Чому ж він приїхав? За «Динамо Ю дев'ятнадцять» грає його син Роман.
Перспективу сина оцініть, тільки от давайте чесно, зможе стільки, скільки ви на чемпіонаті світу забити, чи ні? Ну, але вже за Україну.
Нет, за Украину, ну, я говорю, то, я думаю, нет, потому что сейчас он играет уже в середине поля. Он не, это может делать только на чемпионате мира чисто нападающий. Он сейчас играет в середине поля, иногда атакующего, ну, полузащитника, но на, понимаем, что на чемпионатах мира во всех любых играх только может нападающий забить, потому что сейчас такой футбол.
Тато на що більше звертає увагу, які підказки робить?
Тато говорить одне, тренера <laughs> говорять інше. Дуже складно орієнтуватися, але більше слушаю тренера. Але тато, тато більше говорить на себе брати, а Костюк говорить бистріше з м'ячем, пас, пас, таке.
Скажи, от тато забив у одному матчі Камеруну стільки м'ячів, да, пам'ятаєш, на чемпіонаті світу. За Україну готовий забити стільки ж?
Звичайно. Думаю, у двадцять шостому році ж буде теж в Америці чемпіонат. Та, напевно, буду надіятися, мені буде вже двадцять один рок.
У цьому складі «Динамо Ю дев'ятнадцять» є ще один футболіст із зірковим прізвищем. Та й грає під номером батька. Здогадалися? А якщо так? Знайомтеся, це півзахисник «Динамо Ю дев'ятнадцять» Олексій Гусєв. Напишіть у коментах, який гол його тата Олега Гусєва за «Динамо» вам запам'ятався найбільше.
У тебе в команді партнери – це е, сини Гусєва і Саленка. Десь е, трохи підтравлюєте їх, що вони там.
<laughs> Так, дійсно, ну іноді підтравлюємо. Ну, але це в колективі завжди так, десь притравити, пожартувати. Все добре в цьому плані у нас.
З «Динамо Ю дев'ятнадцять» щороку випускаються талановиті футболісти. Декілька гравців з минулого сезону вже встигли дебютувати в У П Л, а Володимир Бражко навіть забив переможний м'яч своїй рідній команді. Ми сьогодні приїхали на поєдинок «Динамо Ю дев'ятнадцять еф ка Львів, щоб дізнатися, чи є гравці, які готові вже зараз підсилити першу команду. Друзі, нагадую вам, що зараз наша головна мета – це допомога Збройним силам України. Це роблять і наші друзі. Компанія «Паріматч», у них крута акція У П Л, чемпіонат твоєї країни. Усі деталі шукай у закріпленому коментарі під цим відео.
Ігор Костюк щороку по цеглинкам будує нову команду. Такі реалії юнацького футболу. Добре, коли твої випускники показують результат у футболі дорослому.
Макс Дячук і ті, ті ж гравці, як Яцик, і Царенко, і Боль, і Вівчаренко, ми бачимо, що вже конкурує за місце в основному складі. Тому ігрова практика і, і те, що і він забив гол, ми також бачили і Назара Русь, Назарія Русіна, який також забив. Це також наш гравець, який був у нас в Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один. І я радий за хлопців, що вони прогресують, і е, я думаю, що повинні це, ця практика ігрова, яка в них зараз є за клуби прем'єр-ліги, повинна дати їм новий поштовх, і вони будуть розвиватися ще стрімкіше.
Вівчаренко, він може вирости у футболіста рівня Миколенка, щоб потім і за «Динамо» заграти основне, і поїхати далі в Європу. От його перспективу оцініть.
Ми бачили на прикладі Забарного і того ж Миколенка, коли вилетіло ряд гравців, його поставили, і він почав там грати.
Це Самба Діалло зараз, ви казали в одному з інтерв'ю, що він вже не є гравцем Ю дев'ятнадцять, він є гравцем першої команди. У «Динамо», в принципі, проблемна позиція лівий вінгер, да, зараз Кабаєва взяли, але якщо в цілому говорити, то там теж буде якийсь ігровий час, я переконаний, для цього футболіста.
Я вважаю, що цей гравець яскравий і креативний, який має ті якості, які потрібні для атакувального футболу. І я вже казав в інтерв'ю, що я вважаю, що він би не помішав би нашому, нашу, нашому клубу, нашій команді і міг би проконкурувати і, може б, якщо б йому довіряли, може б дав би і якогось нового вогнику для атаки.
Команда цього сезону – це переважно футболісти дві тисячі п'ятого року народження. Для них це перший сезон у Ю дев'ятнадцять. Особлива увага до старших гравців, які вже грали за команду Костюка в минулому році. У старті на гру з Львовом таких було троє. Крайній захисник Артем Бенедюк, опорник Навін Малиш, нападник Ігор Горбач. Плюс півзахисник Артем Слесар, який вийшов на заміну в другому таймі і майже одразу забив.
Ті футболісти «Динамо», які от з Ю дев'ятнадцять виходять, ми вже бачимо, що вони і грають і в чемпіонаті України, в У П Л, і навіть переможні м'ячі, як от Бражко, забивають. Чи десь бачиш ти, що можеш спрогресувати, теж вийти на такий рівень?
Так, дійсно, я тренувався з цими хлопцями минулий рік. Я ба-, ну, я з-, сам по собі знаю, що я можу грати на такому рівні, як грають хлопці. Просто треба чекати свій шанс, працювати, і все буде добре.
З першої команди на кого ти рівняєшся? Чи є в тебе такий прототип футболіста, яким, на якого ти рівняєшся і десь хочеш повторити його шлях у першій команді?
Ну, мені подобався Миколенко, та щ-, зараз подобається Кен-, ну, Кендзьора, беру з нього приклад, грає на моїй позиції.
З тих гравців беру приклад.
Що у Кенджори такого почепив в плані е, ігровому?
В ігровому плані, напевно, те, що гравці на такому рівні вже грають стабільно. В юнацькому футболі це рідкість для гравців, щоб грали стабільно, тому що ми молоді, можемо зіграти добре, а потім дві гри провалити.
Цього сезону Динамо Ю дев'ятнадцять не гратиме в юнацькій лізі УЄФА. Тож треба прогресувати в юнацькому чемпіонаті. Приклад вихованців Костюка минулого сезону має бути ідеальною мотивацією.
Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.